З сімнадцятого нуль третього двадцятого року на всеукраїнських земельних торгах я виграв право на земельну ділянку двадцять шість гектар під ставок, тобто призначення землі, рибогосподарські, рибогосподарське призначення. першого листопада двадцятого року, згідно дозволу на, згідно дозволу на спецводокористання, виданий Черкаським водним держгоспом, згідно режиму роботи водного об'єкта, я мав спускати ставок для вилову своєї продукції, маючи на це документи від сільської ради на користування гідротехнічної споруди, але не зміг цього зробити через те, що місцеві жителі під керівництвом народних місцевих депутатів нашої сільської громади вмішалися в цей процес і не допустили мене фізично до гідротехнічної споруди, закидавши гідротехнічну споруду сміттям, камінням, мусором, вкравши шестерні з гідротехнічного підйомника, зігнувши вал і зруйнувавши саму гідротехнічну споруду, вивівши її з ладу. Було відкрито кримінальне впровадження по поводу гідроспоруди, перешкоджання господарській діяльності. Незважаючи на те, що з моєї сторони було надано всі відео, факти, фото, фіксацію, були дані свідки, Шполянським, Шполянською поліцією це не було до справи приєднано. І на даний час ця справа або закрита, або знаходиться в нерозкритому стані.
Однієї вулиці е, городи, в городах водний об'єкт і з іншої. двісті п'ятдесят дворів, близько двохсот п'ятдесяти дворів. Мотивують тим, що вони залишаються без води, тому що ставок спускається під нуль, води не залишається і рівень води в криницях падає.
Я, якщо напою корову, за рахунок якої я виживаю, у мене внуці постирати вже немає чим. Як я постираю внуці, в мене скотину напоїть вже немає.
Я вчора питалася сусідів, кажуть, ні, не падає. Я думаю, якби це така катастрофа була дійсно, як випускається цей ставок, то люди б Не ждали, поки Богун підніме, а вони б самі піднімалися б і, і щось казали б, щось. А так кого він підговорить, ото, такий, як, таких як сам, то це ті. А так, я ж кажу, звернень ніяких не було, щоб хтось звертався і, і жалівся, що кажіть, що ще що, ви ж депутати, там кажіть, що це так. Ні. І я ж кажу, що вчора ось у сусідів спеціально спиталася. Ні.
Кліматичних умов. Так, якщо йде два місяці, от, наприклад, да, була посуха, то дійсно, що так воно так і було, що падала ж ця вода і ну, недостатньо було. А так, то так добре. Якщо всі дощі були, то хорошо, води вистачає.
Запросіть, щоб зробили заміри. Ну, це ж заміри робляться е, ну, протягом, да, протягом року.
Протягом року. Системна робота, так.
Нам відповіли, що нас не фінансує держава і ми на стадії розпаду.
Протягом усіх цих трьох з половиною років, що я зараз орендую ставок, я неодноразово звертався до голови села для того, щоб мені передали гідротехнічну споруду згідно договору оренди, згідно пункту сімнадцятого, який каже, що сільська рада повинна надати мені право користування гідротехнічними спорудами. Постійно з їхньої сторони йшла відмова. Спирались на те, що немає документів на невиготовлений паспорт на гідротехнічну споруду. Після того, як гідротехнічну споруду паспорт був виготовлений у двадцять другому році, я повторно звертався до сільської ради, на що мені була відповідь, що гідротехнічну споруду сільська рада не планує в ближайший час передавати ні в оренду, ні в користування.
Я не вправі коригувати і керувати господарчою діяльністю будь-якого орендаря. Але прохання і врахувати думку людей, які, ну, ти раз почуєш людей, тебе десять раз почують, правильно? Ну, надо, ну, ну, потрібно. Потрібно вміти чути і слухати. То я думаю, що треба сідати за стіл переговорів, можливо, цей рік не спустити на наступний, спустити спільними зусиллями. Ми ж не відмовлялися, коли в двадцять першому році спускалась, Віктор Іванович здійснював рибогосподарську свою діяльність. Наші комунальники бетонували, обрізали поросль, яка понаростала. Ну, такі, така природа. То спільно працювали.